Доброго дня, діти! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знаю, ви любите слухати вірші, казки, оповідання. Тож сьогодні ми прослухаємо з вами оповідання, а про кого відгадайте.
Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик.
Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Щоб метелик не наколовся».
Дівчинка Зоя гуляла в садку. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки. Над акацією літає барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну колючку, другу, третю. Мама побачила і питає: що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не наколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж акація без колючок жити не зможе.
Скажіть, чи правильно подбала Зоя про метелика? Так, неправильно, бо дерево – це теж жива природа. І запам'ятайте, не можна робити добро за рахунок інших.